Різнобарвні вогні та три де-проєкції на історичних будівлях прикрасили хорватську столицю. Тут проводять фестиваль вогнів і зустрічають весну.
Ця подія багато значить для Загреба, бо в нас це один із найпопулярніших фестивалів.
Pa jako puno znači za Zagreb, zato što je to jedan od najomiljenijih festivala, ja bih rekao, za Zagrepčane i Zagrepčanke i stvarno u velikom broju onda građani obično na prvi dan proljeća kada je festival svjetla izađu van na trgove, ulice, obila, šeću.
Люди знаходять час прогулятися містом, і це чудово, оскільки вони можуть побачити старовинні будівлі в іншому світлі і в прямому, і в переносному значенні.
Для місцевих дизайнерів та мультимедійних художників це можливість продемонструвати свої роботи.
I druga stvar koja je lijepa kod festivala svjetla je zapravo širina publike.
Найбільш примітне на цьому фестивалі – це значна різноманітність аудиторії.
Generalna publika gdje, gdje dolaze ljudi koji su, ne znam, sa umjetničke scene, dolaze ljudi koji nikad nisu bili u klezmerom centru, nikad nisu bili u muzeju.
Сюди приходять люди, які вже пов'язані з мистецтвом, а також ті, хто ніколи не був у такому місці чи в якомусь музеї. Це чудово, художники бачать, як різні люди реагують на їхні роботи, а потім усе переосмислюють залежно від сприйняття публіки.
Ja mislim da je zapravo prekrasno to da, da dobivaš tu širinu i da možeš e, vidjeti kako ko reagira.
Світлові інсталяції розкидані по всьому місту. Загалом їх двадцять дев'ять.
Найбільше мені подобається мультимедійна проєкція в танцювальному центрі Загреба, а також анімація на фермерському ринку. На цих проєкціях дуже добре показано визначні пам'ятки Хорватії. Це варто побачити.
Lijepo je za vidjet, lijepo društvo.
На це приємно дивитися, тут багато людей, і я бачу, що їм подобається.
Za ljude je dobro, ako se hoće opustiti malo i to.
Фестиваль вогнів у Загребі проводять із дві тисячі сімнадцятого року. Він триває п'ять днів. Цього року до організування заходу долучився Всесвітній фонд дикої природи.